Факультет історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича – один з найбільших і найповажніших факультетів. На факультеті працює понад 90 викладачів, всі викладачі із ступенями кандидата або доктора наук. Є 17 професорів, понад 70 доцентів. Це потужний колектив, який знає, як навчити студентів. На факультеті є 5 спеціальностей, які, власне, відповідають назві факультету. Це історія, класична історія, коли готують викладачів історії. Це політологія, готують політологів, знавців політичної справи і міжнародні відносини, кілька спеціальностей, зокрема країнознавство, міжнародна інформація, міжнародні відносини. Це спеціальності, які, власне, готують дипломатів, тих, хто буде забезпечити зовнішню політику України. Факультет має дві спеціалізовані ради по захисту кандидатських і докторських дисертацій. На факультеті є всі умови для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр, магістр, спеціаліст. Студенти факультету підтримують тісні стосунки з колегами з інших вузів, з університетів України, а також близького і дальнього зарубіжжя. На факультеті діють студентські організації, видаються студентські газети, журнали. Є досить потужна бібліотека, яка дає можливість здобувати знання.
Абітурієнти, ми щиро запрошуємо вас на навчання до одного з найстаріших класичних університетів в Європі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, який цього року відзначив своє 137-річчя. Ми щиро запрошуємо вас на навчання в Центр освіти, науки, духовності Буковинського краю. Наш університет налічує 16 факультетів. І одним з найпотужніших серед цих факультетів є факультет історії, політології, міжнародних відносин, випускником якого є, власне, я, і я тим пишаюся, горжуся тим, що я є випускниця саме цього факультету. В нашому університеті ви одержите якісні знання, в нашому університеті ви відчуєте себе справжніми студентами, адже студенти приймають активну участь у різноманітних заходах, які проводяться як в університеті, як в нашому місті, області, так і в межах України і на міжнародному рівні. Тож щиро запрошуємо вас в стіни нашого університету, який на сьогоднішній день є не лише освітнім центром, а, як я вже сказала, центром духовності, центром культури, архітектурною визначною спорудою, який на сьогоднішній день з точки зору архітектури війшов в п'ятірку найоригінальніших університетів світу. Очікуємо вас в наших стінах.
Ось уже протягом 11 років на факультеті історії, політології і міжнародних відносин функціонує кафедра сучасних іноземних мов та перекладу. Кафедра забезпечує викладання шести мов: англійська, французька, німецька, іспанська, а також дві мови студенти вибирають, так мовити, дві мови на вибір, польська і румунська. Таким чином, по завершенні свого навчання на нашому факультеті студенти могли би, можуть, звичайно, володіти трьома мовами: двома західноєвропейськими мовами і однією мовою на вибір. Звичайно, кафедра робить все для того, щоб студенти мали всі можливості володіння мовами. Кафедра укомплектована дуже хорошими спеціалістами, як, так мовити, вже досвідченими, і багато молоді. У нас на кафедрі вже є 9 кандидатів наук, доцентів, це надзвичайно високий процент. Тобто кафедра разом з, так мовити, з навчанням також і залучає студентів до наукових пошуків. Ми маємо кожного року наукову конференцію, є спеціальна секція, на якій студенти факультету виступають з різними доповідями з теорії перекладу, з лінгвокраїнознавства та інших гуманітарних таких дисциплін.
На кафедрі міжнародних відносин готуємо фахівців за двома спеціальностями. Одна з них ми вже готуємо понад 10 років, бо з 1999 року був набір, а перший випуск був у 2004 році. Це країнознавство. І друга спеціальність нова — міжнародні відносини. Але обидві ці спеціальності відносяться до однієї галузі знань — міжнародні відносини. Для тих, хто вступає, цікаво знати, що вони повинні складати, які тести. Обов'язково для всіх, як по всій Україні, українська мова і література – це один тест. І далі у нас йдуть іноземна мова, географія і всесвітня історія, але там вони, в залежності від спеціальності, бувають різні. Тобто з тих чотирьох тестів людина повинна вибрати три для нас потрібні. Ну і, очевидно, дуже важливим є те, куди людина може після того, як здобуде в нас освіту, йти працювати. Ми випустили спеціальний плакат, в якому перераховуємо, де випускники наші можуть працювати, здобувши диплом магістра. Вони можуть працювати в системі Міністерства закордонних справ, в тому числі і в закордонних установах, тобто в посольствах, консульствах, в різних місіях, і вже працюють такі, можуть працювати в різних структурах адміністрації, тобто виконавчої влади, можуть працювати в різних структурах влади чи місцевого самоврядування, виборних взагалі органах, можуть працювати в фондах, міжнародних фондах в тому числі. Ми можемо дати добру підготовку тим, хто хоче в нас навчатися. Бо ми маємо висококваліфікованих викладачів, докторів і кандидатів політичних наук, історичних наук, інших наук. Ми маємо кафедру сучасних іноземних мов та перекладу, де студенти можуть навчатися іноземних мов, і студент повинен оволодіти трьома мовами, навчаючись у нас, в тому числі міжнародними і регіональними мовами. Вибір дуже великий тих мов. Ну і, безумовно, той, хто засвоїть мови, має можливість краще влаштуватися після закінчення навчання в університеті. Тому ми щиро запрошуємо тих, хто хоче навчатися за цими спеціальностями, до нас. Ми маємо всі можливості добре вас навчити і підготувати до вступу у життя.
Кафедра політології та державного управління працює з 1998 року в складі факультету історії, політології, міжнародних відносин. Готуємо ми насамперед фахівців для сфери державного управління, для органів місцевого самоврядування, для політичних партій, громадсько-політичних рухів, для засобів масової інформації, для освітньої сфери і для науково-дослідних установ. За роки своєї діяльності у нас були різні студенти, ряд з яких вже успішно робить свою кар'єру, інші займаються в дотичних сферах, деякі навіть успішно продовжують своє навчання або працю за кордонами України. Займатися на кафедрі цікаво, тому що ми вчимо основам політології, ми вивчаємо в широкому сенсі і теоретичні, і прикладні аспекти політичних наук і їх застосування на практиці. І програма нашого навчання, вона обов'язково включає практики, починаючи від першого до останнього курсу. Тому я думаю, що вчитися на політолога буде цікаво. Це, звичайно, така спеціальність, яка потребує зусиль і розумових, і вольових, але результатами ті, хто прагнуть до успішної діяльності в житті і кар'єрі, я думаю, будуть задоволені. Тому ласкаво просимо на нашу кафедру в рамках нашого факультету.
Кафедра міжнародної інформації, яка створена десь 6 років тому назад, сьогодні готує спеціалістів з проблем аналітики міжнародних відносин, фахівців зв'язків з громадськістю, аналітиків товарного ринку, рекламістів, спеціалістів, які будуть працювати в органах державного управління. Тобто плюси кафедри пов'язані також з тим, що дається дуже солідна мовна підготовка. Це іноземні мови європейські провідні, англійська, французька, німецька, іспанська і регіональні мови. І фактично наші фахівці є востребованими в царині політичного аналізу і аналізу міжнародних відносин.
Колективу кафедри історії нового та новітнього часу завжди був притаманний високий професіоналізм, відповідальність за доручену справу і надзвичайно сумлінне ставлення до навчального процесу. Наші викладачі є фахівцями своєї справи, а також надзвичайно цікавими людьми, з якими просто цікаво спілкуватися студентам, бо кожен викладач нашої кафедри – це особистість. Студенти, які сумлінно ставляться до навчання, безперечно, мають гарантію отримати міцні знання, які їм стануть в пригоді в майбутньому житті.